З водохрещем вас сердечно я усіх вітаю, вам бадьорості і сил, свято від душі бажаю. Діти, 6 січня буде одне із зимових свят – Водохреща. Воно має велике значення для українців. Раніше напередодні Водохреща робили хрести із соломи та чіпляли біля вікон, дверей. Вони виконували роль оберегів від зла. Урочиста та найголовніша частина свята починалася опівночі службою Божою у церкві. Перед світанком вся процесія йшла до річки святити воду. Заздалегідь парубки та дорослі чоловіки вирубали на льоді великого хреста, витягували його з води і тут же на льод устанавлювали його. Після короткої святкової служби священик освячував воду, тричі зануривши в ополонку хреста та прихиляючи до води запалену свічку. Після кропив освяченою водою усіх присутніх і вітав зі святом. Освячену воду люди набирали з собою, вони вірили, що та вода є цілюща. Потім найсміливіші купалися в ополонці. А щоб ви більше зрозуміли про значення Водохреща для українського народу, пропоную подивитися мультик.
Перед Водохрещем завжди святкують голодну кутю або другий святвечір. Цього дня віруючі люди постять, а за стіл сідають, коли засяє вечірня зірка. Колись Ісус очистив собою воду в річці Йордані, а тепер кожного року робить те саме чудо і в наших церквах.
19 січня за юліанським календарем на Водохреща люди ходять до церкви і просять, щоб Бог так само зіслав Святого Духа і освятив воду.
Освячену воду люди несуть додому. Її п'ють, нею кроплять свої домівки, своїх рідних. Люди знають, що та свячена вода має особливу силу проганяти всяке зло. Зі святом вас!